Хай буде весна.
Каву.
Когда? Бо тут сидів.
Весна, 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 прийде, весна.
Пийте. <laughs> Пийте.
<laughs>
А м'ясо? Чи на характері?
Не наша?
Та ні, давай на.
Я би на характері зіграв.
Тоді, тоді куди?
А ви, а ви м'ясо хотів?
Та ні, похуй.
Та ні, ні. Го позицію займемо, бо мені треба чим довше прожити.
Мені просто Санок по кайфу грати.
А?
Кажу, мені направду Санок по кайфу грати. Ну,
Санька, Саня, Санючек, Санук,
в соло, в
Ну,
Санючек.
соло принаймні.
тоді го аж сюди, Сан Мань-Мені, оцей Сан Мань-Мені.
Сакмі.
Оп.
М, Да. Все, Кем Черчилля. Документи. Та, блядь. Документи.
Ой. Так, я тут. Куди ми?
Сакмі.
Угу, бачу.
Долітаємо?
Та да, да, спокійно.
Деліки виконані. Вик... Блять, в мене вже левел більший, ніж Віллі. Це я грав. Толк би ще був.
Задрот. Так а що там тобі чат джі пі ті по- понакат- понакатував, що в тебе F P S тепер нормально?
Я у цьому обновив е, дрова усі, хоч воно, ну, воно пише завжди, що вони, блядь, оновлені, ну я хуй знаю. Ще раз пройшовся. Потім у Nvidia панелі ці керування якусь там хуйню настраював.
Угу. Понял.
Якось там, блядь, фізична якась па- параша.
Туди-сюди, я понял.
Зараз я скажу, я воді скидав. Там було.
Ти мені скидав щось?
PhysX. Е, Ну, там, де Вінер-Вінер, там у мене на екрані PhysX виглядає, воно вицейкувало.
А.
Я поставив, там, типа, стояло на Якість, а там можна вибирати, типа, щоб на производительність, то я поставив п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Потім ще якісь команди додав, того що е, в мене, як вчора говори, балакали, що відюха, типа, типа проца не хватає на відюху, там, типа, якусь я команду, блядь, прописав, так само для запуску ігри, щоб, типа, ж проц щось там, блядь, більше робив, більше брав, більше за нього, я не знаю.
Угу.
Потім в мене якось хуя у вікні ігра стояла, я не знаю чого.
<laughs>
Тоже зробив на весь екран. І такі всякі ці точечні хуйні, і воно на самом деле приємно сьогодні гра, скажу так.
А нам як приємно, да?
Але я прийняв F P S, як ми вчора говорили, так що, возможно, із-за цього ще. <laughs> Не бачу F P S.
Ну це прям дуже багато проблем фіксить.
Ти що зробив?
Не бачиш F P S, немає проблем з F P S.
Ну, F P S прийняв.
Не бачиш?
Ну да.
Ну, прибираєш оверлей, оверлей, типа.
Прибрав ти? Як? Серйозно?
Ну, типа, а в чому смисл дивитися на F P S, коли ти граєш?
Не знаю. Ні, я не бачу смислу, я не поняв, типу, що це, <laughs> що це работає.
Ну, в тому плані, що ти не дивишся на F P S, і ти не.
Ні, ну це работає про те, що в голові. В голові працює.
Да, і, і ти не знаєш, чи в тебе падає F P S чи ні. І ти, типа, не думаєш про це просто.
А, в тому плані. Дойшло, дойшло.
Просто граєш.
Не зразу.
Мгм.
Но дійшло.
три ікс надо, Ром?
Да.
Я взяв.
Да, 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 да.
Мені надо снапа якась, хлопці. Полуавтоматична, п'ятерошна.
Е, да, теж Q B U якось би взяв.
Занять нормальну позицію, мені ще дві з половиною тисячі опыта надо нафармити. Буде в мене сетік.
Третій.
Потім ж треба ще поіграти, щоб перевірити це. Провірити.
Кого?
Ну, ти ж не скрафтиш сет і не підеш спать.
Я на самом деле піду.
Мгм.
<laughs> Я щось за ці дні так заїбався в паб грати, це піздець.
На самом деле, а якщо не на самом, а на многом, то що ти мені хочеш сказати на цю інформацію?
Я задумався.
Да?
От задумайся, да?
Відписував і втратив свідомість після їх слів.
Добре. Ну як, ніхуя не добре, но добре.
Єбать, а хулі в мене, блядь, три збільшених магазина? Може, вам надо? У мене дві руки.
Я теж два знайшов.
Дві руки, що нахуй, дві, дві руки.
Кого?
Точка, Люх, надо?
Скільки рук?
Я знайшов.
Що, ми гось Остову? Бо Ден заїбався вже.
Ну я да.
М. М.
А ти?
Да? Ну, хочете, я сет буду грати, поки сет не получу.
Скільки це каток примерно?
Я надіюся, що дві-три. Я рілі вже щось заїбався в PUBG грати. Я ж кажу, я переживаю, щоб в мене бажання не припало в нього вообще грати. Тож я зараз граю тільки заради їбаного сета.
Не переживай.
Пропаде, <laughs> да?
Не, пере... не переживеш. <laughs>
<laughs>
Та ні, я...
Так, магазини нікому не надо?
Та ні, я вже ще, ще три знайшов після того, як ти перший раз предложив.
Мені надо хоча б чотири ікс.
Глушник есть.
Блядь, а мене теж немає, кстати. Рома, де ти? Ти десь коло мене, ось о три ікс.
Тут кубів, кубів.
Ще два магазини тобі хай будуть.
Ку, кубу.
Дякую.
Якщо комусь надо.
Компенс...
А, да, да, да.
Компенсатор треба комусь?
Ні.
Е, да.
Да? Да. Ну, Ден, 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 ден.
Блядь, а на цю залупу не ставиться, блядь, цей.
Нащо мені компенсатор?
Мені надо якийсь X.
Плюс.
Вертикалка надо?
Да.
На, зразу, бо я думав, повішу на цю парашу, а воно не вішається.
Такий був.
Да. Та що?
Чудово.
Ой-ой-ой-ой-ой. Глушман Андрюшка. Забрав. Та що, Андрю?
Якщо на.
А, чи?
Що тобі, ну?
Та ні, наверное, найду.
Та доказуй, що ж ти не стісняйся.
Якщо на ауг буде глушник.
Гайз, захотілось так за... заложити ці С чотири, я не представляю то, блядь.
Їби.
Я вже, я вже одну взяв. На цей, на топ два. Поставлю.
Не знаходили ніякого прицела, даже ікс чотири.
Ікс чотири я один оце знайшов собі і все.
Тебе не що? В мене шльом пер.
три ікс тільки що знайшов.
А ми в зоні ж?
Що мені багато було, кстати. Ауг треба комусь? Получив? <laughs>
Я довольний.
Найс.
Ой, блядь, ще одне дали. Та ти ж. Ого! А як це?
Що?
А як працює гра?
Що, приліпив до себе чи що?
Та ні, ну тут я взорвав хату, дивіться, що в неї осталось і як вона взагалі существує. А, це теж непогані такі текстури в повітрі тут висять, виходить.
А потім помниш, ото як ти стрілявся з типом на санку? Що урон не проходив?
Угу.
Ну, оце.
Да.
Тепер можеш внемлить.
Блять, хлопці. Мені щас не весело, у мене пса ніякого нахуй нема нас на піці, це піздець.
Як так получилось. Я шукаю, як найду, скажу.
Мгм. Та, сука, вже все пролутане, ніхуя не.
Бо я бігаю.
Та ладно, пішли, може, якісь залупі знайдемо. Бігти ж. Сюди ось. Погнали.
Бігти?
Да.
А, уже.
Де сюди?
Мгм.
Ну показуй вже свою хату. Будь здоров. Ну показуй вже свою хату.
Дякую.
Ну пока. Ух ти, йоп. Ну дивися.
Ось сюди дивись.
Третій рюкзак надо.
<laughs>
Що там?
<laughs> Ні, не надо. Непогано. Ой, тут два ікс, скажи, дякую.
Ден, там три ікса лежить, будеш брати? Я забрав, тікай, тікай, просто тікай.
Де? Я що, я ж поняв, що це подстава.
Ні, я, я, я забрав. Я, я, я
Ти де?
А пішли подаш.
спочатку закинув всі чотири, а потім побачив три ікс.
Компенсатор треба комусь чи ні?
Ні, ні. Мародер.
Підривник. А, ну нам треба двісті, двісті урона нести з, із снайперок, якщо що.
Та-та-та-та-та. А от мене
Угу. Я, направду, поки тільки ними і вбиваю.
тільки двісті?
Осталось двісті.
двісті двадцять дев'ять.
Да, да, щось таке.
Працюю. Працюю. Сука, єбані кью бі зі? О-о-о, це мені надо.
Ззаду десь?
Та це я.
Бодя щось їбав.
А.
Я ж підривник.
Ага.
чотири ікс ось.
Ну, візьми, якщо можеш.
Я вже стрілять хотів.
Щ- Щочка надо комусь?
Блядь, я охуел.
Ти дай скажи. Ні, не надо. Так, кемп внизу, може бути там хтось. Бо там ще ресалка.
Да, надо йти руїни виїбай.
Да, своя.
І чо ви, блядь, ночі?
Наче нікого нема.
Ой, гайс, не починайте, блядь.
Це капець, це як я начав.
Ладно, я чотири ікс забираю. І можемо рілі летіти на руїни. Кидай, будь.
А там хтось їбеться на руїни.
Да, там вони їбашаться.
Да.
Дякую. Тоді не надо туди їхати. Їбать потний щас прыжок Б. О, блядь.
Ніхуя сі хп забрав.
Глушитель на цей.
Йоу!
Нормально, нормально, я зафіксував.
Глушничок надо комусь?
Та забери.
Глушничок треба, ні?
Ні-ні.
Пенсатор не надо нікому.
Ні-ні. Це все є, хлопці. А, збільш... Блядь, а як я нахуй збільшені магазини викидав, що я без збільшеного магазина? Ёбаний рот, блядь.
Ось отут лежить.
Де, де, де? А.
На метки.
Це піздець.
Це умом було, да.
Збільше.
Що ми на ліву сторону і побігли, чи як?
Угу.
До води ближе, я думаю, да?
Угу.
До морської фауни.
Угу.
Я погнав. Дам інфу.
Давай. Ну, три- тридцять п'ять живих багато що направду.
Да, на санькі це дуже багато.
Да, да, для третьої зони дохуя.
Тип падає на триста двадцять п'ять на парашуті.
Бачу. Але ж. Це ти?
Да.
Ти.
Йоп твою мать. Я не ті, я не ті прицели поміняв, блядь.
Осталось.
Да.
Переклав нахуй оружие в другий слот, блядь.
<laughs> Щось вообще не пішло ігра.
Та я слоти ж, от, блядь, оружки міняю, поняв, вже другу ігру, блядь, підряд.
Санок твоє, да?
Перекладаю.
<laughs>
Це щось я теж це начав перший, другий слот, це ж поміняв, блядь, щось важко піздець.
Так а ви на другий слот що ставите? Снапу чи.
Автомат.
Ш- автомат.
А, автомат. Ні, я всегда снапу пофігу.
О, блядь, повезло.
Буквою. Що там на синій?
Я тут в зоні, наче.
Як я, що то? Синя.
Та просто куди.
Просто? Ага.
Тут третій рюкзак є. Тут аірдроп лежить.
Та пофіг на мене.
Та ні, пофіг, надо на... Ну, я граю на позицію.
Я думаю, просто ми як щас. Хотя, хотя, кстати.
Не, на следующую, на следующую зону.
На следующее можна пробовать.
Не так уже й далеко.
А, він супер близько лежить. То може з'їздить прогріть мотори?
Е, почекай. Чекай, бо хтось по-любому чекає.
Я ж тебе руїни тебе виїбу, блін.
Ялла. Бля, їбать, охуєнна назва цього клана. Ялла, ялла.
Нам Palyanytsya лучше.
Реально.
Типа Хабібі там, там. Дьорнув.
Кантуяла.
М.
Нікого не бачу.
Тож.
Мені здається, що там, де зараз аірдропчик падає, там звідти по воді біжать ребятки. А там.
У воді прям чекірую.
Да. Ну, на четвертій десь. Обично просто так.
Перевіряю.
Я, до речі, не знаю, хтось мені колись сказав, що вона просто так не падає, та червона. Типу, падає, коли там, по-моєму, состав точно якийсь є.
Яка червона?
Е, типа, ця, ну, ч- в мене червона зона, а у вас там може бути якась інша зона по цвету, коли зверху падає просто бомба.
І що? І що? А на тіпи?
БТР тут їде, блядь.
Так, е, ну все, надо йти.
Пацани, а?
Там БТР їде по дорозі, guys.
Угу. Хай їде собі.
Ну, реально БТР.
Я розумію.
Не той, що бронетранспортер.
Що ми по воді будемо, да?
Нам воду надо, да? Прийдеться, да.
Лутано.
Там в воду лут падає.
Угу.
Забираю.
Тіп ось біжить на жовті.
Угу, бачу. Ну, він в той дом буде бігти.
Угу.
Працюю, працюю, хлопці.
Це по тобі?
Там ще двоє біжать.
Ти серйозно по лут?
Бетер.
Це піздець. Ну, нам треба якось по воді бистренько тоді. Тому що.
Бедер по дорозі попиздив.
Угу.
Давай я туди до островка, і ми будемо там в зоні, а там будемо думати уже далі.
Бетер переїхав.
Угу.
Там ще один наче, ні?
Там три тіпа пробігло в той дом. На зелену.
У мене два глушака, якщо що. Я буду хуярить. Я буду.
У мене теж два глушака. Не забувайте, що ззаді нас ще можуть прийняти.
Да-да-да, ззаду тут а, на цій мапі дуже.
двадцять п'ять живих просто, блядь.
А я пустив когось, ще парочка.
Есть. На.
Угу. Я якщо що, стріляю по дому, да, чи ні? У мене глушак.
Та поки не надо. Даже з глушаком поймуть потом.
Якщо бачиш, їбаш. Ти чого, хай їбаш.
Да, ну ладно.
Обреленько, не бачу. Хм.
Десь близько коло моста, будь.
Угу.
А тут волни пиздують.
Ден, ми, ми справа, Ден, ми справа, якщо що.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Давай, може, сюди? Не хочете?
Да, я тут теж хочу підмостись.
Мост
І ще раз їде, блядь, по мосту.
при цей.
Да-да-да, їде.
Це ще один, я ж казав, що наче два чув.
По-любому чели з одного склада.
Ну, хтось стрельне.
Просто по дорозі попиздував.
Що нахуй, він еле розм... розминувся з бронемашиною.
Що, є шанс ви- випливти якось, блядь?
Да, справа, походу.
М.
Блядь, нам, конечно, лучше влево було б.
Вертайтесь.
Ну, ми можемо переплисти поки що.
А чому ми під мостом не можемо сидіти просто?
Я сижу.
Ох, він опасно їде, звісно, по звуку.
Угу.
Дивіться, я, короче, я зад поки дивлюсь, тому що щось мене параноїть. Мене <laughs> на санку останньому так закрив останній чел ззаду. Ну, тепер.
Бля, він дуже близько.
Прям над нами десь.
Да, він <laughs> на мосту, блядь.
Не обоє, сука, на мосту.
Танцювали риба з раком, риба з раком. Здорово.
Не, не топай.
Ну, топай.
Як мені випливти, щоб не топать?
Ась, я сижу в такій залупі, що я тут не можу <laughs> стріляти.
А мені не нравиться, мене заставили тут не топать, я, блядь, сижу тут посеред зони.
Реально.
А, Бодя топнув? Джей Джей?
Я питаюсь лягти, не можу. Що це за звук?
Усю, блядь.
Попкорн хтось жорить, блядь, чи що?
Кукуруза.
І
Чисто.
Чисто знаєш, як чели ті, що дубляжом займаються, звуки самі создають, блядь.
Да-да-да-да.
Ага, да.
Ей, лучше не двигайся, ти що?
О. Хто Вованасів туза тут вбився? М? Губка Боб квадратик, <laughs> ладно.
О, блядь. Хто що з тузом губки Боба робив?
<laughs> Ой-ой-ой, а, а може назад?
Що, перепливаємо? Давай перепливемо.
Да, давай назад перепливемо.
Я пере... я пішов, а ви працюйте як хочете. <laughs> Працюємо.
<laughs> Вже весь склад пливе.
Е, мистецтво тузоводства.
<laughs> Мистецтво.
Мис- Ну, є
А оце як
А що той
мисте...
ми пливемо, хтось чує, кстати, чи
камінь?
Мистецтво
ні?
А, камінь в зоні, камінь в зоні, хлопці.
війни.
Пливем, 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 бодь.
Поїхали. Пливем, пливем, да, поки.
Пливіть, пливіть, пливіть. Надо ж хоч, щоб хоч хтось один пострілявся або пососав.
Контролюй глибину.
По-моєму, є сенс. Отут уже.
А де він його убив, що не чуть звуки?
Да, бігти. Десь на тій стороні, зверху справа.
Та, блядь, доволі близько. О, я чую, типу, я піду їх встречаю.
Блядь, ми не в зоні.
Отут тип біжить, на гору біжить. Можемо попробувати йобнуть, отут зараз буде бігти.
Я щас над боді дивлюсь.
Давай.
Та можна
А, він побіг по тій стороні, по тій стороні побіг.
А, він побіг.
Пацани, можна вже їбашить, вже десять живих.
Да, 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 вже надо їбаш.
Отут біжить, на гору біжить на моїй.
На синій?
Пішли його йобнем.
У скині.
Давай.
О, на горі, на горі теж.
От, блядь.
Єбать, чи тобі в голову не попав.
На горі, пацани, на мої, на червоні.
Два, ск- два склада, два склада, походу, що
Двоє.
Ден, сюди два прибігло.
робить.
Осторожно, осторожно, хлопці, не здохніть.
Блядь, в голову двом попав. Вони за камнем удвох.
Бачу зверху. Зверху, на зеленій.
Блядь, шоста зона нахуй.
Так це склад.
Прибігають до тебе, бать. Отут перебігають, на червону.
Хуйово. Хуйово.
Бля, нам надо теж бігти, да? тридцять секунд.
Ми не перейдемо до здання цього?
Чи скидають.
Перейдемо, ми можемо смоками.
Наверху грають.
Там full squad, guys.
Нокнув.
Один зліва обходить, Ром.
Бачу.
Отут.
Хорошо.
Блять, я вибіг.
Доїв його.
Отут один біжить. Двоє зліва, двоє зліва.
Де, де, де? Добре.
Да, дам, дам, дам цього.
Один отута.
Ні-ні-ні, ой.
Guys, за одною хуйньою втрьох. Сейчас одна хаєшка вам пізда.
А є, а є.
Хлопці, ладно, момент істини, я пішов робити грязь.
Один там.
Давайте. Я, пі- я піду, я піду, я піду агресивніше. Давайте за мною.
Ще, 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 минутку.
Дай.
Пробив, пробив, хорошо, за деревом. Проходим ще. Хілиться. Лежить в кущах.
Убив, убив, убив.
Що, блядь? Що, блядь, що?
Ух.
Лучше.
Ух.
Роблю грязь. Просто пішов.
Я ж казав, мистецтво тузології. сорок дев'ять урона, піде.
Ух.
І все з МК.
Блядь, їбать, мені чотири ікс такий кайф грати, я просто ніколи шістерку не буду вісьмерку брати.
<laughs> Так ти шестерку можеш от, от цей, отзумить.
Наскільки приємно попадати по типа. Ні, ну все одно воно мені якось не так чувствується.
Ну це ж уже
Тисяча,
Найс.
щось ліво.
тисяча ще опыта, пацани, тисяча дев'ятсот даже. І
Челендж
Ну, погнали, погнали.
катку.
закрив.
Найс.
Летим? Летим, лав?
Да, да.
Ні, я все.
О, Ілюш, ну, а.
Та ні, ні. Ще б не надо.
Давай, Люк, щастя, здоров'я.
Я, я получив першу золоту медаль за пропливти три тисячі, блядь, метрів.
Давай, Ілля.
Що нахуй?
<laughs>
<laughs>